Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ми розглянемо з вами тему спадкове право, а саме визначення спадкового права, види спадкування та черги спадкування. А спадкове право регулюється Цивільним кодексом України, книга 6, та відповідно в ньому є визначення спадкове право, спадкування, спадкоємець, спадкодавець. І зараз ми з вами з цими загальними положеннями трішки більш детально і ознайомимося. А на підставі статті 1218 Цивільного кодексу України до складу спадщини входять всі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Спадкове право – це сукупність цивільно-правових норм, які регулюють відносини, що виникли у зв'язку із спадкуванням. І спадкування – це перехід прав та обов'язків, тобто спадщини від фізичної особи, яка померла, а це спадкодавець, до інших осіб, це спадкоємці. З цього випливає, що спадкодавець – це лише дієздатна особа, фізична особа, яка померла чи оголошена померлою. А спадкоємець – це не лише фізичні особи, а також і інші суб'єкти, такі як юридичні особи, держава, фермерське господарство, інша держава та інші. Шляхи отримання спадщини відповідно до статті 1217 Цивільного кодексу України спадкування здійснюється заповітом, це особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Право на заповіт має людина з повністю цивільною дієздатністю відповідно до частини 1 статті 1234 Цивільного кодексу України. А інший шлях отримання спадщини, якщо ж заповіт не складено, або він визнаний недійсним, або ж існує відмова від заповіту, то тоді інший шлях отримання спадщини – це за законом. На них мають право всі фізичні особи, які належать до однієї з п'яти черг спадкування.
Якщо ж заповіт, а це особисте письмове розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті, але пам'ятаємо і знаємо, що фізична особа повинна бути тільки дієздатною, то є загальні вимоги до форми заповіту. Їх три. Перша вимога, що заповіт складається в письмовій формі із зазначенням місця та часу його складання. Друга вимога – заповіт повинен бути підписаний заповідачем особисто. І третя вимога – заповіт повинен бути засвідчений нотаріусом або іншими службовими особами. І також, відповідно, є види заповіту. Вони поділяються на три основні групи. Це за змістом та характером, за суб'єктним складом і за особливостями посвідчення. Якщо це заповіт за змістом та характером, то це може бути частковий, натуральний, пропорційний заповіт, а також змішаний, заповіт з умовами, заповіт з спецпризначенням, заповіт з позбавленням прав на спадкування. Якщо це за суб'єктним складом, то це особистий заповіт або заповіт подружжя. Якщо за особливостями посвідчення, це секретний заповіт та заповіт з участю свідків. Спадкоємці ж одержують право на спадкування почергово, якщо це не за заповітом, а спадщина за законом. Цивільним кодексом України передбачено 5 черг спадкоємців. А також, в свою чергу, спадкоємець має право прийняти або ж не прийняти спадщину. І сама перша черга – це діти спадкодавця, той з подружжя, який його пережив, та батьки. Друга черга – рідні брати та сестри, баба та дід. Третя черга – дядько та тітка спадкодавця. Четверта черга – особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до часу відкриття спадщини. І п'ята черга – це інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно, утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї. І також важливо пам'ятати, що кожна наступна черга одержує право на спадкування тільки у тому випадку, коли відсутні спадкоємці попередньої черги. Скасування або зміна заповіту проводиться шляхом подання заяви нотаріусу, а в населених пунктах, де немає нотаріусу, це посадовій особі виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради, яка вчиняє нотаріальні дії.
Це лише короткий екскурс у тему спадкове право. Більш детально ознайомитися з спадковим правом ви зможете в Цивільному кодексі України про спадкове право або ж на моєму каналі. Дякую за увагу! Мирного неба над головою!